А що це у нас тут за мазунчик такий маленький? Все, нема кота.
Ага, давай.
Що, нема?
В смысле нема?
Ну отак.
Що ти брешеш? Не бреши, блін.
Чинь, ага, <laughs> знакомся з хазяйкою. Всім привіт. Хочете прикол? Під мене рішила закосити мама. В общем, мама надивилася, нагулялася з Локі за последні там 3-4 місяці і захотіла собі кота. І що ви думаєте? Я сидів сьогодні цілий день, шукав на OLX кошеня. Зараз набагато сложніше знайти кошеня, тому що в основному весною кошки приводять кошенят. Хоча я Локі брав зимою. І я цілий день шукав і знайшов наконец-то кошеня. І зараз їду його забирати. Я не думав, що наскільки сложно знайти кошеня. Я на самом деле, коли Локі шукав, я теж багато об'явлень листав і вибирав именно те, яке мені понравиться. Хоча мені всіх хочеться, мені всіх жалко, але Локі якось так вийшло, що я вибрав. І в итоге в мене Локі зараз. От, і я навіть знайшов інстаграм хазяйки, яка мені віддавала Локі. Їй написав через 2 года, 2,5 года, що а у вас, случайно, нема кошенят? К сожалению, немає, тому що кошку стерилізували, як вона сказала, що вона вже нарождала скільки можна. Кошенят і вже харе. Поскидував фотки, я попросив братанчиків Локі, мені було інтересно, наскільки вони похожі, а вони капець на Локі похожі, особливо глазами. Я почав шукати, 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 і саме інтересне, що я знайшов об'явлення, яке максимально странно було підписане, я не пам'ятаю, як точно, але дуже смішно було підписано, я думав, що це п'ятилітня дитина заповняла цю анкету. І я именно туди вирішив написати, і именно те кошеня я в итоге і вибрав. Ми договорилися, я зараз їду на метро Житомирське його забирати. І саме інтересне, що Локі я теж на метро Житомирське забирав, теж примерно плюс-мінус на тому місці, на якому ми договорилися. Так що буде в сім'ї новий мазунчик. Принесу зараз мамі, я їй сказав, щоб вона там вже підготовилася, купила різні лотки, їжу кошенятку. Як я знаю, 2,5 місяці там вже не треба молоко йому, тобто вже можна кормити там спеціальним кормом. Так що мама зараз на максималочках підготовиться, а я виїжджаю з роботи і буду забирати пасажирчика. Він такий сіренький, красивий. Правда, хазяйка, ну, я так розумію, що там жінка, яка не вміє фотографувати, бо вона вообще максимально странно його пофотографувала, но судя по фоткам і по цвету, він дуже красивий. Він реально такий красивий, я б його вообще назвав би Димок. Хоча це, мабуть, банально для сірого кота ім'я Димок, але він дуже красивий. І такий маленька, маленька така жменька. Я Локі, мабуть, менше брав. Я його брав десь, коли йому було 1,5 місяця, а цьому коту 2,5 місяця. Но тем не менее, вже буде проще, тому що він чуть-чуть більший. І в такому возрасті коти, вони швидко, я думаю, адаптуються до нових хазяїнів. Це буде прикольно. Буду до мами залітати тепер і гуляти з новим котом. Головне, щоб Локі не рівнував, тому що я коли його буду гладити, Локі по-любому буде рівнувати, бо запах буде чувствувати. Уже капець, аж сам горю, хочеться, і мама довольна, тому що мамі скучно, вона сама. І, ну, їй скучно сидіти в квартирі, понятно. Вона собі захотіла кота, я ж говорю, надивилася на мене і коса під мене. Так що буде інтересненько. А, і ще хазяйка мамі не розрішає кота в квартирі держати. Тобто при заселенні хазяйка сказала, що ніяких котів. Я мамі кажу, так тебе немає там що дерти, як це ніяких котів? Вона каже, ну ладно, візьму, скажу хазяйці, що взяла.
Свинка.
Сирецький проїзд. Please stand clear of the doors. Your next stop is Siretsky Passage. Зупинка. Станція метро Святошин.
А що це у нас тут за мазунчик такий маленький? Все, ще й переноску маленьку віддали. Такий от мазунело їде со мною сейчас. Сейчас доїду до академа, там, наверное, таксі буду визивати, тому що він бідолага переляканий. <laughs> Смішний такий. Ні, як я й думав, глаза такі красиві у нього. Ой, це хіт. Сидить в шокі, наверное, думає, блін, що це за новий хазяїн такий? Маленький, а не я твій хазяїн.
На вулиці холодно, не літо, одягай теплий пухан.
Щас ти побачиш хазяйку. Мазунчик, красавчик.
Поїхали разом у Карпати, буде тур number one.
Дивіться, який красивий. Ну, холодно, наверное.
В тебе такі красні щічки, сором'язлива ти мала, а я на фоні тебе зовсім як ото вурдалак.
Манюня.
Ого, ого, як отой вурдалак, ого.
Ну що там, Мазун? Готовий знайомитися з хазяйкою? Ох, і Мазунчик переживав так. Я таксі визвав, щоб йому холодно не було в маршрутки їхати. Маленький. Виглядає, дивиться. Що ж там дивиться? Де там хазяйка пропала? Іде. Все, нема кота.
Ага, давай.
Що, нема?
В смислі нема?
Ну отак.
Що ти брешеш?
Не вийшла хазяйка.
Не бреши, блін.
Чинь! Ага, <laughs> знакомся з хазяйкою.
Боже мой, ви ж даже дали йому цю, блін.
<laughs> Конечно. Сейчас по-любому сразу в угол заховається.
Котик, боже мой, він такий великий, я думала, він маленький, манюнький.
В смысле? Ему 2,5, ну, три, три.
Як воно відкривається?
Сказали, що три, бо там чуть-чуть времени не пройшло.
Де воно відкривається?
Ну, якось акуратно там <laughs> відкриває.
Де воно відкривається?
<laughs> Дивись на нього.
Де воно відкривається тут?
Ну, ма, ну що ти? Наверно, що все якось. Знімається зверху кришечка.
Та ні.
Ні-ні-ні. Оці ось здвинь. Отут ось раз і витягуй.
А.
<laughs> Сидить в кругу, в таксі їхав.
Боже, ти пішов. Ой, ти такий красивий. Ой, ти такий великий.
<laughs> Який він великий, він маленький ще. 3 місяці.
Ого, та ти що, він здоровий якийсь вообще. Я думала, воно манюнечка.
Ні, ну слухай.
Йди, йди до мене.
Я читав в інтернеті, що.
Бідний, він боїться мене. Він буде кусатися.
Звісно, боїться. Він знає, що він дьорнувся, коли маршрутка різко за. Ну, знаєш, вихлопна труба така чш.
Ой,
Він злякався, перелякався.
ти не будеш мене кусати, ні?
Диви. Я читав в інтернеті, що навіть в 4 місяці коти дуже швидко адаптуються. Вони ще молоді, дуже маленькі.
Це великий.
Зато тобі не треба буде його молоком кормити, понімаєш? Диви, який красивий. Я цілий день шукав, а це такий вообще красивий.
Красивий. Ти красивий, ну ти боїшся.
І знаєш, хто мені його приніс?
Хто?
Якийсь малий його приніс, я думав, ну я з жінкою говорив. А в об'явленні вообще говорили, знаєш, як будто переписувалось, як видно, що дитина переписувалась.
Чого ти ховаєшся?
Я дзвоню, а тітка, ну то що він боїться, звісно.
Ти боїшся?
Дзвоню, а тітка бере трубку. Я договорився з тіткою, говорив з тіткою, а тут хоп і пацан стоїть біля метро.
Боже, ти трусить, він так труситься весь.
Ну боїться, ма, що ж ти хочеш? Він, блін, їхав тільки що вообще в шокі був.
Як його витягнути?
Доставай просто. А що ти думала?
Пішли.
Він такий красивий вообще.
Йдем, йдем, не бійся.
Мені він так. У нього такий колір красивий.
Та не бійся.
Аккуратно. Да-да-да, так. <laughs> А ну покажи.
Ти що, боїшся?
Ого, у нього такий хвост Слухай, походу він якийсь породістий.
Ти красивий. Ти красивий такий.
Я малому кажу, так ти його десь знайшов или ні?
Красивий.
Він каже, ні, це мій був кот. Я кажу, так а що таке? Він каже, ну бабушка мені віддала, каже. Я так зрозумів, що мати, мабуть, ну, не розрішила, чи він не дивився за ним, я не знаю. Ну, вроді ухожений, да?
Ухожений, ну, не знаю.
Ма, я тобі кажу сразу, що жменьку важче з жменькою. А за таким він маленький ще,
Ти будеш мене слухати, а?
він быстро адаптується, ти що? Тільки він зараз заховається, буде сидіти час, мабуть, під кроваттю бояться.
Як його звати? Вони назвали?
Називали, но ти йому придумай ім'я. Мені не нравиться, як його назвали.
Масік якийсь, я б назвала б його назвала.
Макарончик його назвали, не треба його макарончиком.
Масяня я б його б назвала.
Такий Масяня.
А що?
Димок який ще.
Масік.
Не який Масік. Ну це ж таке, знаєш, як в селі ото бабушки називають, ну стандартне.
А що? Що це стандартний Масік?
Щось нестандартне придумай.
Що це Масік стандартний?
Те, що не так, як всі, ти ще пиріжок назви, чи біляш, чи Васенька.
<laughs>
Ну, назви його якось в інтернеті почитай по-другому, як, ну який Вася, який Масяня.
Який не Васенька, причому Васенька. А як димок? Димок.
Пошел по комнате дымок.
Ні, ну димок теж банальне сильно для сірих котів. Він що, заховався вже?
Да.
Уже під кроваттю боїться. Це йому треба, щоб ти йому насипала їжу, щоб він побачив.
Я думала, він маленький, взяла йому корм для маленьких котів. Де він заховався? Його немає.
Ось він маса тебе ходить.
Да? Йдем. Ти не будеш мене боятися? Ти красивий.
Так, слухай, так йому для маленьких котів і треба давати корм.
Хвост смотри. Та який йому 2,5 місяця, йому вже 5 місяців, це по-любому. Які 2,5 місяця? 2,5 такі ось котики.
Три, три. Ні, так є різні, вони швидко ростуть. Просто це не для взрослых йому нельзя давати, до года ще, мабуть, десь нельзя. Я Локі давав для маленьких до.
Так я взагалі купила Дорогий такий роял маленький корм.
Ну, нормально, я Локі його таким давав, маленький Royal Canin, да. Ти думаєш, що йому треба таке, як Локі, давати? Ні, він не буде його їсти. Це для нього здоровий корм. Йому ще як для він маленький.
Пошли.
Йому ще як для маленького треба давати.
Так ти що, якщо я буду той корм давати йому кожен день за 110 гривень, так я.
Ти за 110 гривень корм купила?
Да.
Що це за корм за 110 гривень?
Роял.
Маленький одну?
Баночка.
Та ні, не ісполняй, ти що?
Подивися.
Дивись, я купляв Локі, коли він був маленький, пуріну маленький.
Да, Роял Канін, 110 гривень.
Ну, слухай, це ти слишком козирний йому купила.
То що я думала, що воно манюня, кошеня.
Пуріну. Пуріну йому надо. Пуріна отака, знаєш, як Локі, ото. Тільки треба дивитися, щоб для маленьких, не для великих.
Скільки вона стоїть?
Йому ще не можна для великих давати. Він щас.
Та вона набрехала ще 3 місяці, йому більше.
Та ну як більше? Ну, а в смысле набрехала? Там на фотографії видно і в житті видно. Я ж пам'ятаю, який Локі в 3 місяці, бо я навіть тобі показати можу. Це 3 місяці коту, які більше? Це тобі так кажеться, може, порода якась крупний, не знаю.
Да.
Ну, тут видно, що йому 3 місяці. От люди, напишіть в коментарях. Це він зараз буде десь час чи полтора сидіть в углу, бояться під кроватю там. Заховався, все. Це зараз поки вилізе. Ну, красивий?
Красивий, да.
Конечно, скільки об'явлень ти не представляєш. Мільйон об'явлень забрали, забрали. Один рижий був, я хотів його забрати, а жінка каже, що щось у нього, ну, він якось не так дише. Надо ждать.
А.
Ну, я то й не против, ну, понимаешь, тоже ответственность, ну, блин, если мы не шарим, то брать на таку ответственность лучше не надо.
Ну да. Я даже не знаю, де йому, чи в коридорі поставити.
Ну да, в коридорі, на видном месте ему надо ставить, щоб він побачив. А лучше отут ось спочатку.
Де?
Отут поставимо, щоб він під кроваттю бачив, що ти поставила лоток із їжі.
Та ні, я не буду я в комнаті ставити.
Так не щас. Точніше, щас, ну потім можеш не в комнаті.
Ні.
Оно він пішов опять, диви, під кровать.
От тут я ось йому.
Іди сюди, що ти там м'явкаєш, маленький? М'явкає.
А паличок, а таких игрушок не трогаю.
Нічого себе ти йому миску купила. Скільки воно стоїло це все?
Нормально.
Скільки ти, в общем, потратила на все?
Нормально потратила.
Гривень 700? Десь, наверное.
Ну да.
Да? 700? Що прям гадав?
Ось так.
А лоток новий ти купила, да?
Ну та я думала, що він маленький, думаю, не буду брати глибокий лоток йому, щоб він не розсипався.
В смысле? Так це нормальний для нього лоток.
Це мелкий для нього лоток. Воно буде все на полу розсипане гамно.
Дивись, а. Ну, подивимося. Я думаю, що нормально.
Так що йому тепер сипати? І сухий цей корм чи що?
Та ні, оцей сип поки що.
А завтра що?
Сухий потом.
Сухий дам завтра, я на роботу буду йти.
Ну да. Да, насипеш сухий. Де він там? А він поняв, він вилазить, ми підходимо, він ховається.
Чуєш, а може половину йому дати якусь бутилку?
Да, половину, конечно. Де він?
Це ж він зараз буде.
Він в лоток хоч ходить.
Да, сказали, да. Воно в углу <laughs> сидить. Ой, хода щось там. Іди. Іди, маленький. Ні, кис-кис він, мабуть, ще не знає.
Та він великий кіт.
Дивись, га. Я тобі ще раз об'ясняю, що це не великий кіт, це маленький кіт. Великий. Який він великий? Ви думаєш? А хто це у нас такий тут вийшов? Що ми роздивляємося? О, і назад, і назад. І що, і що? Диви. Диви, що сразу? Нічого собі. О, ні, у мене Локі так не цей. Це щось слишком, знаєш, такий быстро адаптірований якийсь вийшов. У мене Локі за кроваттю, знаєш, скільки довго сидів?
Та ні, він сіра. Що він не адаптований?
Іди, іди. Диви.
Я тебе не зву.
Та він ручний вообще.
Та він терся об мене, він об мене терся.
Він ручний вообще. Зараз він буде дивитися, ходити, обхажувати, роздивлятися, як Локі. Диви, диви, диви. <laughs> Це труба лисиця.
Якщо, да, якщо він буде по столах лазити, я не.
Диви, лисиця яка. Він длинний, може це якийсь мейкун?
Лис.
Що у нього такий хвост красивий? Як білка якась. Може його білка назвати?
Ну це не мій кун.
Диви. Диви на нього. Диви, диви, диви. <laughs> Це так быстро, блін.
Якщо він тут все пообриває і по.
Ну це тобі прям повезло. Потому що він що-то слишком быстро все почав роздивлятися. Локі я приніс, той переляк заліз під кровать, сидів там час, навірно. Цей хода вже роздивляється все, диви.
Та він маленький був.
<laughs> Диви, диви. От красавчик який. Його тільки откормить надо, бо він худий-худий. Та 3 місяці, я тобі кажу.
Та ні.
Да.
Ні.
А скільки ти хочеш? А ну.
Не знаю, не знаю.
Іди, іди. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой, який красавець. Диви, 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 диви. Трамбовка пішла в ход. <laughs> Я мамі кажу, давай Сажик назвемо. <laughs> Щоб не димок, а Сажик. Бо димок сильно банально. А Сажик як сажа, диви. Трамбує пофіг пацану. <laughs> Ну, це хорошо, що в нього характер не переляканий, знаєш. Диви. Тик-тик-тик. Та на ура йому залітає. Сажик пойдет, да? Мама каже, важко буде гукати Сажик. А як? Ну, не Масяня.
Не знаю.
Який Масяня? Тут вилітий Сажик, диви, весь в сажі потрушений. Да? Ну, блін, голова така маленька, непривична. Локі гладиш там така бошка, блін. Цьому гладиш маленький вообще, диви. Е.
А, то я його ж, наверное, любимі ці.
Домашнє.
А ну ти його погладь.
Та я руки помила їсти.
А, він вже в туалет хоче.
Пошли грати.
Ну, приучений же ж до лотка, бачиш? Знає, куди йти.
Ну да, просто
Но і новий лоток, понімаєш? Тобто він ніколи цей лоток не бачив і вже йде на лоток.
це лото для нього не годиться взагалі.
<laughs>
Чуєш, що може
Ні, розміром такий лоток нормально, просто якщо він був глибокий, ти взяла не глибокий.
То що я думала, що він взагалі маленький комочок да.
Що, залізти не зможе, типу, чи що?
Що завтра придеться брати йому другий лоток.
<laughs> Ну да.
Чи отой взяти, що
Та той може попробуй, он йому пофіг, походу, який лоток. Старий Локі хорошо помий, може і не буде запах чувствувати.
Я його хорошо помила, він вже скільки на вулиці стоїть.
Ну, от, якщо він те на балконі. Диви, убирається ще, да? А ну.
Пошли, бо він ну, може стісняє, ну чи як, боїться там.
<laughs> Стісняється. Що там, що там? Давай, роздивляйся ще, ходи, ходи. А він же на кухні ще не був, да?
Був, ходив він тут.
Ну він так швидко забіжав, подивився.
Да.
Дальше виглядає. Мама тут наготовила по класіки. Красота на віражах. Тайна вечора.
Ну да.
<laughs>
Жалко, що завтра на роботу.
Жалко, що завтра на роботу, каже. Дивіться, хто тут біля мене влігся. Я його на диван приложив. Я його на диван приніс, положив, почав гладити. Він спочатку спригнув, а потім вернувся до мене. І все. І ліг тут балдіє, мурчить. Блін, він реально такий красивий. Що це за порода? Я не знаю, ну дуже красивий. І такий спокійний, вообще не агресивний кот. Красавчик такий. Хвост у нього вообще, блин, пухнастий такий. Капец. Умивається, умивається. Сейчас по-любому я прийду і запах Локі почувствую. Буде обіжений на мене. Так, ребята, напоминаю, підписуйтесь на канал, бо без підписки дивитися, ну це вообще, ну, стыд, позор.
Надо йому чим.
Що це за діла? І на телеграм не забувайте, конечно же, підписуватися. Всем спасибо за просмотр, всем пока.